День у місті. Привіт! Я песик Гавчик. Зараз 7 ранку, я щойно прокинувся. Я швидко одягаюсь до дитсадочку. Ось мені цікаво, чи мої друзі вже готові? Зараз 8 ранку, ось я йду до дитсадочку. А мені цікаво, що в цей час роблять мої дідусь та бабуся. 10 ранку, я в садочку, і мені весело проводити час з моїми друзями. Але мені цікаво, що роблять мама й тато, коли мене немає. Вже обід, я голодний, ми їмо в дитсадочку. А мені цікаво, братик вже поїв? Перевірю. З садочку мене забрав дідусь. Я граюсь на дитячому майданчику. Але мені завжди цікаво, де мама в цю годину? Мамо, а давай пойдемо до тати вечеряти додому. Але тепер мені цікаво, що роблять мої друзі та інші люди.
Вже вечір. Я дуже втомився після довгого дня. Я більш не задаю питань, тому що я впевнений, що мої друзі вже в своїх ліжках, готові заснути. А ти не втомився? На добраніч. До завтра.